На жаль, але є ще одна категорія ждунів. Ці свято вірять, що вони патріоти України. Вони говорять українською, вони носять на свята навіть вишиванку, є прихожанами українських церков. Я саме про українські церкви, а не про УПЦ МП. Ці ждуни не мають географічної класифікації. Вони є скрізь, і в Києві, у Львові, скрізь, в Одесі, скрізь по Україні. Багато хто з них навіть називає себе бандерівцем. Ну, бо живе, наприклад, на Західній Україні. А ждуть ці ждуни, коли закінчиться війна. Причому ждуть переважно у Європі чи Америці. І, вважаючи себе патріотами України, захищати цю Україну, яку вони так люблять, вони не хочуть. Далі у кожного з них йде цілий список причин. Кожен з них сам собі щось придумує або повторює за іншими, але головне, вони нічого не роблять для захисту країни. Час від часу пару доларів кине волонтерам і вважає, що він неймовірно допоміг. А насправді цим лише намагається заспокоїти власне сумління, якщо воно, звичайно, ще є. І перший, і другий, і третій – це якраз ті, хто є ухилянтами, бо ждун та ухилянт – це одне й те саме. Тому для мене, по великому рахунку, немає різниці, до котрої з цих категорій ждунів відноситься цей чи той ухилянт. Головне, що всі вони лицеміри.